На нас чекає шлях, шлях, шлях. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку. Лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку.
Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся, своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюся.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка дитинча Карпати, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, успіх тата, прадідів пророчий заповіт.